Доброго ранку усім, хто щойно прокинувся. Ну і ще раз привіт тим, хто нас уже слухав з сьомої тридцять ранку. Це «Ранкова хвиля» на Громадському радіо. При мікрофоні працюють Любомир Ференц, я Наталя Соколенко, звукорежисер Ірина Нижник. І хоч ми радіо, нас можна дивитися. І все завдяки Едуарду Скрипнику, режисеру нашої трансляції, яку можна дивитися на каналі Громадського радіо у Ютубі. І ось про що ми говоритимемо цієї години.
В Україні відбувся прес-показ фільму «Серце мами Гонгадзе». У студії е, вже біля нас сидить режисер В'ячеслав Бігун, з яким ми будемо говорити про фільм наступні півгодини.
Доброго ранку.
В Україні запропонували новий спосіб захисту прав споживачів фінансових послуг, ну, тобто ті, хто позичають гроші. Розкаже заступниця керівника ю ес ей «Трансформація фінансового сектору в Україні» Юлія Вітка, у чому полягає цей новий спосіб захисту прав позичальників. І музику зараз послухаємо трохи вранці. І, Любомире, що ти пропонуєш?
Е, ми зараз будемо слухати композицію від...
Рокаш, Америцький край.
Композиція від гурту «Рокаж». Отак досі ці композиції є відомими і популярними серед нас, українців. Америка, вона досі представляється і бачиться нами як щось велике, далеке, прекрасне і чудове. От вже понад століття цю музику співають, переспівують в нових форматах, каверах, але українці досі люблять оцей далекий океан і Гамарицький край. Ну, а далі ми говоримо про більш серйозні речі. Ми у нашій студії вітаємо В'ячеслава Бігуна, режисера фільму «Серце мами Гонгадзе». Доброго ранку, В'ячеславе.
Доброго ранку, українці.
Ви у нас були е, щодо цього фільму два місяці тому приблизно, так, у липні. Однак одинадцятого вересня відбувся прес-показ фільму «Серце мами Гонгадзе». Прес-показ це для журналістів, так, а чотирнадцятого вересня для загальної аудиторії, тобто Україна зможе побачити його. В'ячеславе, перше запитання у мене таке. Давайте кілька слів нагадаємо нашим радіослухачам, можливо, є той, хто не слухав ваше інтерв'ю два місяці тому, про що фільм і чому ми, ви вирішили його знімати.
Доброго ранку, українці. Цей фільм – це громадянський обов'язок, мені здається, був би кожного журналіста, кожного українця, який знав пані Лесю, зробити і мав би можливість, взаємну симпатію, яка в нас виникла, це здійснити.
Оскільки нам вдалося з нею поспілкуватися ще за життя, то виходить, це дещо претензійно може звучати, що цей фільм така собі кіносповідь з пані Лесею. Тому ми і називаємо це не так, як фільм, як більше кінозустріч з пані Лесею. Якщо, наприклад, у нас було записано десь приблизно тридцять інтерв'ю з відомими і менш відомими людьми, які за кулісами цих процесів були. Наприклад, з головою Європейського суду з прав людини, з яким ми товаришуємо, Жан-Поль Коста, бо я працював в Європейському суді, який, <clears throat> перепрошую, засідав в справі Гонгадзе, до Робера Менара, з яким ми спілкувалися у Франції, то вони навіть, на жаль, в цю версію фільму не потрапили, тому що ми віддали перевагу пані Лесі. Вона розповідає про себе, про найбільш інтимні, такі маловідомі сторінки свого життя. Ось. А чому саме, чому саме вирішили робити фільм? Тому що, ну, оце особистість пані Лесі. Ви знаєте це ім'я, ви бачили це обличчя, а що в її душі, що в її серці, от про це, можливо, і є цей фільм.
От допрем'єрно ви неодноразово показували фільм і фільмували його, здається, у дві тисячі дванадцятому році. Ем, чому стрічка виходить саме зараз? Чотири роки пройшло, відколи вони померли. Чому зараз?
Це хороше запитання, я сам задумуюсь над цим. Ми фільмували, насправді, і після.
І більші, я перепрошую, і більшість фільму – це діалоги, так, з Лесею Гонгадзе, тобто її синхрони, як прийнято говорити.
В результаті так, тому що ми просто віддали, це такий, ну, режисерський підхід, якщо хочете, ми дали слово їй. Я не стверджую, що цей фільм якесь кінематографічне досягнення операторське. У мене там є інші фільми, за які я отримав високі призи операторської роботи, де візуальна частина оповідання має більш вагоме значення. Тут має значення просто те, що ми можемо її почути. Жінку, яку не почули. Ем, були суб'єктивні, об'єктивні речі. Пропадав, наприклад, наш генеральний продюсер. Не було фінансування на цей фільм, довелося опанувати повністю режисерський фах, монтаж, сценаристику. Довго писалась музика, були, але нам поталанило з музикою з Володимиром Гронським, це відомий кінокомпозитор, який написав там від «Циганки Ази» музику для фільму, до всіх фільмів Янчука майже, Михайла Ільєнка. Помер, на жаль, аж оператор, помер монтажер фільму. Ну, ось були процеси суб'єктивні, об'єктивні. І цей, цей навіть показ міг не відбутися, якщо б не сила волі і добра справа тут кількох людей з кінотеатру «Ліра», з комунального підприємства «Київкінофільм», який має кілька кінотеатрів. Ось, ось вони дали, відкрили, дали добро цьому фільму поки що для прем'єрного показу.
А от е, якою реакція була журналістів? Чи багато прийшло і які враження вони говорили свої? Так, бо тема є досить актуальною саме для журналістського середовища.
Більше перед, перед річницею, перед роковинами зникнення і вбивства Георгія Гонгадзе.
<clears throat> Ну, знаєте, типова характеристика будь-якого показу цього фільму – це повна мовчанка після показу фільму. Тобто навіть не хочеться розривати оце мовчання. Ну, це не тому, що мій фільм такий, це тому, що така пані Леся, скажімо так, і як вас називається громадське, там слухай, думай, так само тут дивись і відчувай, думай, так само про цей фільм. Щодо журналістів, я звик уже до цього, що, що небагато людей проходять, багато заявляються, багато, небагато приходять, але ті, що прийшли, і інші люди прийшли, які не планували приходити, я думаю, що вони, вони е, зрозуміли, про що цей фільм, що це фільм не політичний, що це фільм сенсація в розумінні емоції. І він має дійти своїм шляхом від серця до серця. Так само, як ми не займаємося там коханням щодня, щохвилини, якісь моменти, коли відкривається серце, знаходиться людина, яка відкриває твоє серце, і, і наступають якісь моменти такі, котрі незабутні.
Завтра має вийти в широкий прокат, так?
Я би це не назвав прокат. Воно дійсно відкрита прем'єра. У нас є запрошення на невеликий прокат. Ну, поки що ми хотіли побачити реакцію глядача. Ось.
Тобто вам пропонували, так як я мав на увазі, широкий прокат в кінотеатрах показувати, так, цей фільм?
Е, не широкий прокат. Е, я, я не думаю, що це широкий прокат об'єктивно можливий, бо це фільм документальний, це, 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 не, це у нас не країна, яка ходить на документальне кіно. У нас українці
Але все змінюється.
змінюється, я згоден.
От, знаєте, я дві тисячі десятого року, пам'ятаю це точно, була в Берліні і була така зустріч, вечірня зустріч, в якій взяли участь як панелісти, ну тобто люди, які сиділи на сцені. Це міністр юстиції Федеративної Республіки Німеччина, адвокат <clears throat> тоді Ходорковського, який сидів у в'язниці, в російській в'язниці, і ще кілька посадовців, і правозахисників. І величезна аудиторія, я пам'ятаю, людей двісті, напевно, прийшло. І я запитала у німців, які нас запросили в цю подорож, це було Міністерство закордонних справ, я запитала, а хто ці всі люди? Невже так багато журналістів прийшло на таку подію, на подіумну дискусію з адвокатом Ходорковського? Вони сказали, ні, це берлінці, це в них такий вид дозвілля, вони ввечері ходять щось послухати цікаве. І мені не вірилося, що таке колись може бути в Україні, але хочу сказати, що і в Києві, і в багатьох інших містах такий вид дозвілля прийти на цікаву дискусію, ба більше заплатити гроші за участь, за можливість бути присутнім на цю дискусію, вже такий вид дозвілля є в нас. І я вірю, що з документальними фільмами у кінотеатрах у широкому прокаті буде так само, як, скажімо, в Польщі, у Франції чи Сполучених Штатах Америки, коли документальні фільми на рівних ідуть у широкому прокаті і користуються величезною популярністю. Але от у мене запитання якраз до тих, хто наших слухачів, хто, можливо, розмірковує над тим, щоб піти подивитися це кіно «Серце мами Гонгадзе». Тема важка, дуже важка, і, власне, людина, коли обирає вид дозвілля, її треба дуже-дуже переконати в тому, що треба піти на цей фільм і пережити разом із авторами фільму от, власне, ці події. Розкажіть про людей, які ще були задіяні у цьому фільмі, кого ще, крім Лесі Гонгадзе, можна буде побачити і почути в цьому документальному фільмі.
Дякую за вдале запитання. Я, я теж людина, яка вірить в документальне кіно. А, там є, наприклад, бабця Георгія Гонгадзе. Мало хто знає, що Георгій, виявляється, мав латишські, французькі корені, і вона розповідає історію походження свою, як її тато переїхав до Франції і відтак піддався таким запрошенням з Радянського Союзу, поїхав туди і, по суті, був одним з архітекторів основних Сталінграду, а потім його стратили в тридцять восьмому році. На жаль, я спілкувався з рідним братом Георгія буквально кілька днів тому, і він сказав, що бабця підійшла з життя. Там є в фільмі Любомир Гузар, і дуже цікаво дивитися, як він, слухати його, як він розмірковує про втрату матері. Це, це, це його дисертація навіть. Говорить як богослов, і його вже немає. Там є брат Зенон, Мирос-, не Мирослави, а Лесі Гонгадзе, якого теж, на жаль, вже нема. Ось, от, тобто є люди, котрі... І причому ми не планували їх ставити в фільм, отак от вони просто відійшли з цим часом. Там є інтриги, є маловідомі обставини про, про другого сина пані Лесі, наприклад, хто знає про цей випадок. Ну, я все не буду розкривати, але ось такі, такі речі. Але головне це почути, мабуть, її. І цей фільм не є трагічний, цей фільм надихаючий, розкриваючий такий. От, і, і тому не треба йти на нього як на якусь драму, яка там затьмарить той вечір ваш.
Ем, окрім того, ви, що є режисером «Серце матері Гонгадзе», ви багато інших фільмів знімали, ви самі є юристом, ви займалися правозахисною діяльністю. От е, таке особисте запитання, чому ви почали займатися кінематографом?
Ну, ви, ви не повірите, але саме пані Леся, її історія, її фільм, бажання екранізувати це, воно мене привело в кіно. І це був мій перший фільм, який я вже цей час зробив там більше десяти фільмів, вони переважно короткометражні, отримав фах, зробив художні фільми.
також, але просто побачив, що потрібно це опанувати, оскільки я там юридичною наукою займався. І хочу уточнити, що я, може, не назвав би себе правозахисником, хоча я дійсно працював в сфері прав людини, працював в Європейському суді. Я був, як то кажуть, більше задіяний в такій юридичній діяльності. От з того боку, чи це унікальна можливість, і частина моїх фільмів, хоча, чесно кажучи, немає якогось лібідо великого режисерського робити такі фільми, але знову ж таки, маючи доступ до людей, я дійсно екранізував вже кілька а, таких значних, ну, може, не всі значні там супер справи Європейського суду. Наприклад, фільм «Пенальті правосуддя», який ми робили разом в Інді-лабі у дві тисячі тринадцятому-дві тисячі чотирнадцятому році з Дмитром Тяжловим. В третьому Інді-лабі ми зробили фільм «Як тебе не любити», про Київ, про те, як громадські активісти добивалися реєстрації організації, яка би захищала природу, автохтонну природу в Києві, і що до чого привело, чи залишилася ця любов. Ну і, і, і інші є фільми «Між пеклом і раєм», наприклад, про терикони на Сокальщині, де перед будинками людей вирос неймовірної величини терикон біля збагачувальної фабрики, і їх мали відселити, не відселили, і як, до чого, як вони виводили державу, як то кажуть, на чисту воду. Тобто є низка фільмів, я думаю, що хотілося б зробити низку, як дасть Бог здоров'я і натхнення. Так.
В'ячеславе, от ви згадали про ваш досвід роботи в Європейському суді з прав людини. Я знаю, що фільми ви робили про іс- історії українців, які зверталися до Європейського суду з прав людини, коли не знаходили справедливості в Україні. І зараз актуалізувалися ці історії от на конкурсі до нового Верховного суду. Я, як членкиня Громадської ради доброчесності, і всі мої колеги, ми вважаємо це негативним критерієм, причому украй негативним критерієм, якщо суддя, <clears throat> який претендує на місце в новому Верховному суді, колись ухвалив рішення, яке потім було скасовано в Європейському суді з прав людини. У нас дуже мало про це говориться, лише якась статистика, стільки-то українців звернулися з позовами, стільки-то там задоволена, та сума виплат така, така і така. А, але от це ж людські історії. Яка історія потрапила у ваш, ну, фокус вашого об'єктиву? Розкажіть нам, про що цей фільм, про яку історію. І, до речі, що вам відомо про тих суддів, українських суддів, які от судили несправедливо, їхній вирок потім був скасований в Європейському суді з прав людини, чи вони також претендують тепер на місце у новому Верховному суді?
Ну, взагалі це феноменальний процес, який ми переживаємо. Перша в історії України, і кажуть, ледь не світу, відбувається відкритий конкурс до Верховного суду.
відкритий не тільки для суддів. Ну, а для мене, як для вченого, філософа права і людини, яка наче може заекранізувати, унікальна можливість показати складність цього процесу. Я його розглядаю як дуже такий інтимний, дуже складний процес очищення, чистилище правосуддя, така робоча цієї назви, робоча назва цього фільму. Ем, і дійсно тема Європейського суду, вона вийшла на перший план. От такого не було раніше. У мене є фільм «Україна в суді», повнометражний, над яким я ще працюю. От, і там були питання, як от практика Європейського суду в діяльності суддів і так далі. А зараз судді, по суті, мають відповідати за свої вчинки, за те, що вони зробили. І вони нарешті починають задумовуватися. Навіть пройшов суддя Верховний суд, не пройшов, я думаю, він проходить оцей тест. З-поміж справ, які там звучать, є справа Бочана проти України.
Угу.
Дуже цікаво. Я вже з'їздив в Тернопіль, бачився з паном Бочаном. Хотів би.
Розк... Нагадайте там фабулу.
Ну, там дуже складна і фабула, але суть в тому, що м- фабула там така, що стара жінка, їй там за дев'яносто років судилася по, по будинку, який був розділений на дві частини. Частина будинку начебто була продана іншій особі, потім та особа відсуджувала назад по цьому контракту цей будинок. Ну і суди приймали суперечливе рішення, то на одну користь, на одної сторони, то іншої. Справа дійшла до Верховного суду, потім до Європейського суду. Рішення Європейський суд ухвалив, от, скасу, ну, не скасувати, так не можна сказати, це не четверта інстанція, що були порушення в цьому процесі. І був новий етап, от, коло пекла, можна сказати, для цих учасників. І, зокрема, Бочана, ця бабця померла. Ось, і, і, і Європейський суд змушений був вдруге, це безпрецедентно, вирішувати цю справу. І це перша справа, яка опинилась на розгляді Великої так званої палати суддів. Ось, і, і Європейський суд казав, що було допущено кричуще свавілля з боку Верховного суду, суддями Верховного суду, які засідали в цій справі. Було допущені просто неймовірні помилки, які не відповідають змісту цього рішення. І тепер судді Верховного суду, які кандидують до нового Верховного суду, ну от вони змушені за це все відповідати. Ну, вони викручуються. Я не хочу наводити тут якісь оцінки, бо йдуть ці процеси, але це дійсно реальний шанс всіх для нас от, стати відповідальними і нарешті відчути, що рішення Європейського суду є джерелом права в Україні, що вони так само, да, так що, ну не таким, може, законом з точки зору юридичної сили, але вони загально обов'язкові і повинні застосовуватися в практиці суддів на рівні, да, може там Ну, є ж рівні, різні рівні юридичної сили.
Тобто є таким же законом, як і всі інші закони України.
От.
Ну от чотирнадцятого вересня, тобто вже завтра, розпочинається засідання Вищої ради правосуддя, яка буде розглядати кожного, знову окремо кожного кандидата до Верховного суду. І от я звертаюсь до наших слухачів і, можливо, глядачів, ви самі можете зайти на сайт Вищої ради правосуддя або Вищої кваліфікаційної комісії суддів і подивитися, хто з кандидатів ухвалював оці свавільні, як визначив Європейський суд з прав людини, свавільні рішення у справі Бочана, і подивимося, чи Вища рада правосуддя пропустить таких суддів, чиє ім'я вже дискредитоване рішенням Європейського суду з прав людини, до нового Верховного суду.
Дякуємо В'ячеславу Бігуну. В'ячеслав Бігун, режисер фільму «Серце мами Гонгадзе», яке вже завтра буде представлене. До речі, де?
Це в кінотеатрі українського кіно «Ліра» на Львівській площі, Житомирська, Велика Житомир, Велика Житомирська, так, сорок, колишній кінотеатр Чапаєва.
Година?
В дев'ятнадцятій годині і двадцять першій годині. Перше по запрошенням, ну, якщо хтось зацікавлений, приходіть, я думаю, якщо будуть місця, ми радо приймемо вас.
Отже, завтра відбудеться е, для публіки вже е, презентація фільму «Серце мами Гонгадзе». Це про маму е, загиблого журналіста Георгія е, Гонгадзе. Запрошуємо всіх, кому цікава ця тема і взагалі, хто хоче більше дізнатися про це вже завтра. Ну, а поки що слухаємо композицію від гурту «Без обмежень», без ніє, без неї ніяк.
Вона в його очах.